Та ні, я думаю, що влада Харкова, вірніше, тимчасові гауляйтери Харкова таким чином позначають тих, кого вони бояться. Ну, раз мене сьогодні розмалювали як аватара у Харкові, ну будемо цим гордитися.
Протокол на месте! Тихо, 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 пацаны, не провоцировать! Не провоцировать! Не провоцировать!
Протокол! Протокол составляйте!
Ты еще раз руки распустишь, слушай, полковник!
Це ознака того, кого вони бояться, а значить, те, що я кажу, є в великій мірі страшним для них. А це значить, що більшість людей, які не сприймають цю владу, мусять звернути увагу на те, про що говорять аватари в зеленому.
Міліція одразу.